Всім, друзі! Давайте сьогоднішню тему відео про де ж ремонтувати машини в місті Вінніпезі. Є дві людини дуже хороші. Це Ростислав, який, про якого я розказував раніше. Він має СТО своє на даунтауні. Також є дуже хороша людина. Він в Україні був професійний електрик. Е, професійно цим займався. Крім електрики, він дуже багато чого вміє робити. Отже, що ви можете зробити в Юрія? В Юрія ви можете зробити діагностику повністю машини, комп'ютерну діагностику, електрику, двигун, пов-, ходову, повністю все ви можете зробити. Все, що е, стосується автомобіля, ви можете це зробити. Це дуже чудово. Людина теж працює в даунтауні. На рахунок цін. Заміна масла всього-навсього сорок доларів. За роботу людина бере сорок доларів. Це дуже хороша ціна. Я рекомендую. Я залишу внизу посилання на свій канал, типу іменно чат в Телеграмі. Канада простими очима. Там ви зможете задавати питання. Я задам, тоді залишу контакти і адрес Юрія, де він працює, де ви можете зробити автомобіль повністю свій. Це дуже хороший спеціаліст, я рекомендую. Я теж роблю машину в нього. Так що, друзі, не пошкодуєте, що вибрали його. Якщо Юрій мене дивиться, величезний привіт. Я бажаю тільки розвиватися і тільки далі набирати хороших клієнтів і розвивати свій бізнес. Всім решта, дякую за перегляд цього короткого відео. Ставимо вподобайки, підтримуємо українськомовний контент, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чекаю вас в телеграм-чаті, там я вам дам номер і адрес. Я не хочу залишати його тут, щоб для людини не було дурних дзвінків і всяких непонятних моментів. Я буду давати тим людям, які дійсно цього хочуть. Все. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд цього відео.